Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами, чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину, бо воно вас на світ на сміх породило, поливали сльози, чом не затопило, не винесли в море, не розмили в полі, не питали б люди, що в мене болить, не питали б, за що проклинаю долю, чого нужу світом, нічого робить, не питали б за що. Квіти мої діти, нащо вас кохав я, нащо доглядав? Чи заплаче серце одно на сім світі, як я з вами плакав, може, і вгадав. Може, найдеться дівоче серце, карі очі, що заплачуть на сі думи, я більше не хочу одну сльозу з очей карих. І пан над панами, думи мої, думи мої, лихо мені з вами.